Brand. I never tried.
Це якийсь дуже популярний бренд.
Every month sold out.
Окей.
뭐가
Це дуже популярний бренд токпокі.
매달 품절되는 떡볶이가
Кожен місяць у них sold out по <clears throat> замовленням. Звісно, я ще не виздоровила, у мене з хворим горлом і ще важко їсти гостре.
일단 양배추 좀 넣어줄까 나중에?
얼마나
І виглядає це дуже гостро. Мені здається, що буде мені сильно, нереально гостро.
나도 요구르트 하나 마시.
Такі довгі. І ще у мене, коли горло, коли я з хворим горлом і їм гостре, здається, що наче рани всередині.
It's less spicy.
So-so. Mm.
엄청 부드러워서 끝나서 먹을 수 있대.
Це fish cake.
맛있어.
그 먹어도 될 만큼 맛있긴 한데.
Fish cake always more.
More.
Fish cake завжди гостріше, ніж будь-що, тому що він як пропитується всім гострим, тому що дуже м'який.
Mm. It's yours.
Oh my God.
If you if you want it, yeah.
What?
It's yours.
간장.
그럼 안 해도 돼. 어.
맛있어?
음.
맛있어.
For a long time because I sold out every month.
Угу. Гостро, але нормально. Fish cake, звісно, гостріше, ніж токпокі.
And teenagers.
Mm.
Nope. There's always this um, half of the one pound. <laughs> 그
Починаємо готувати сирники. Say, oh.
сирники. Сирники.
Say, we start.
We start. We start сирники. But it's not for сирники. It's for my tongue.
<coughs> Wow.
Say what are you doing?
What are you doing?
<laughs> Ah. Explain!
Huh?
Explain!
Ah. Prepare!
Oh. Aggressive cooking.
Oh, cool. Wow.
Can you explain?
Flour.
Це мука. Отак агресивно розрізаємо.
이게 그게 없네. <clears throat>
<coughs> Розрізаємо агресивно муку.
Let's go.
<coughs> Обов'язково потрібен бути рецепт, бо так ми не можемо.
Uh-huh. Uh-huh. What is this? Sugar? What is it? Sugar?
Yeah, but we need to add salt.
Salt? One salt. Yeah, yeah, one. Uh-huh. Uh-huh.
And what? <coughs>
Oh.
Comment.
Then. Oh.
Comment.
Salty cheese.
Додаємо творог, коротше. Щось він хоче, мабуть, сьогодні отримати по загрівку.
Salt instead of sugar.
Сіль замість цукру. Be careful! Вау. Яйця. <clears throat> Жовток, точніше. Ем, віддаємо цю роботу для мами.
우리 그거 사야 되는데. 노른자 걸레는.
Тому що у нас ручки звідти, з попочки отут ростуть. Отак. Оп. Там ручка росте. Угу. Агресивно перемішуємо.
응?
Мікс.
What is it? Six? What? Ah, flour?
Flour. Мука. Один. Два.
일, 이, 삼.
Три.
일, 이, 삼, 사,
Чотири.
오, 육. How, how many?
П'ять.
Now five?
П'ять. <clears throat>
음.
Шість. З половиною. Мішаємо так от обов'язково. Одна ложка чайна, друга столова. І перемішуємо це все так от. Агресивно відриваємо ванільку. Як вам взагалі розмір ваніліну? М-м-м. Ну, таку грязною ложечкою туди так. Е! Ну, надіюсь, це три грами. Будемо ваніль жрати.
It's three gram because I when I put in the three like
Детектори в носі оцьому маленькому.
you маленький, you маленький.
Маленький детектор. You детектор. Фу. А що так агресивно сьогодні, не поняла? Why so aggressive today?
So, so sticky. 이거 묻었다 씨.
여기?
응. 좀 дякую.
Так, вносимо зміни, додаємо. А, it's good. Додаємо ще один жовток.
오, 그렇네.
Тепер це схоже на те, що схоже, а не те, що ми в Англії робили. Через що. О, it will be so nice, I think. Mm.
Go back, go back.
Yes.
Super.
Так.
여, 큰 여기다 하나. 올리브 오일.
I think not. І зараз ми будемо це ставити на сковорідку.
야야야. What? You want to die? You want to die?
О, beautiful. Гляньте, яке. О, пампушки такі.
Push the tacky.
О.
이, 이거 납작하게 펴야 되는 거 아니야?
О, it's not, doesn't work, right?
이따 먹어라.
Так, все, воно стало дребіжати вже. Вже на грані готовки. Гляньте, він таки на, наклопотав тут. Такий трудяшечка. Ой.
만두 많이 먹고.
М.
이렇게 앉았어.
Румняшка таке вийшло, сонечко. Maybe a little bit more oil, because not everyone.
음. 잠깐만. 아.
От такі у нас а, вийшли сирнички, трішки десь підгорівші, трішки десь недожарившися, трішки десь не такі сякі.
으아.
Але, знаєте, О, хоч схожі. Why you... Буба не там. This one already. О. Було красиво, а він взяв і щось трішки підсмалив жовтий. Було гарно.
제대로 한 거 맞?
Ми поїли, ми попили, я ще допиваю. Ми спробували сирники, та тато Дохин дещо зробив дуже екзотичне.
Ice cream.
Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити екзотичні моменти з життя корейців. Бо такого ще ніхто не робив. Як ви думаєте, що він зробив з сирниками? Напишіть в коментарях. А, точніше, як ви думаєте, як він їх з'їв, з чим він їх з'їв? М?
Just for a while.
Так, зараз буде восковий салон від Кім Дохи.
김도혜? I'm 김도하.
Кім Дохе.
I'm 김도하.
Кім Дохе.
I'm 김도하.
Кім Дохе.
I'm 김도하.
Кім Дохе.
I'm 김도하.
Доха.
음.
Дохе.
I'm 김도하.
Кім Доха хе.
김도혜하.
Дохе.
Okay, sit down.
Tea. I need to drink tea while we, you will do this for me.
Sit down.
Ah, this is for legs. Here?
Sit down.
Пробачте, я не буду показувати свої, хоча свої жахливі ноги волосаті.
Quick shot.
Я сподіваюся, що не буде дуже сильно а, видно.
You need to wash your hand or wear glove.
Mm?
I washed my hand,
Mm-hmm.
but of course better to wear glove.
Mm-hmm. Yeah, why master without gloves?
Need to wait, but mm, because it's for free. We don't we don't mind we don't mind this clearance. If you will get a virus a little bit, your responsibility.
Uh, a little bit sorry.
Yeah.
Uh, mm.
Stand, okay?
Mm.
Stand, okay? Hot.
Ah.
Oh yes. Oh yes, yes, yes.
차차 비파 후.
Ah! Ah, wait. A little, a little bit excoriate.
Not really.
But it's not that good feeling, you know.
아, super hot.
Ah. Ah. Ah! Ooh. Nice. I don't know if I will show this to people. Mm, it works.
오, 토할 것 같아.
여기 인제 지었나 봐.
New house.
Mm.
둘,
구경하는 집이 이 집인가?
아우, 머리 아파.
Looks so nice.
어우, 어우, 아우, 머리 아파. 아우.
<laughs>
어우, headache. 어우. 어우, 어우, 어우.
여긴 또 뭐야? 뭐야, 뭐라고 써있어?
Ото мені ще.
어디에?
Ой, їдемо в кафе.
What is it?
І якась тут дорога дуже складна, наче Is it cafe?
이거 뭐 개인 집인가?
병이 무슨 개인 집이야?
개인 집 같아.
Коротше, якась дорога просто жутка.
에이.
Нас тут розколбасило так, що у духа ж голова розболілась. Як він каже, мозок всередині укачало.
Want to vomit.
밖에다
Привіт новому дні, до речі.
집이야?
뭐가?
Зараз вже п'ята.
저 사람들 약간 주차장에 집까지 생겼는데?
Ми приїхали в кафе, бо до цього я просто спала до трьох дня, бо в мене був підвищений тиск вночі, було дуже погано. Адаптація повним ходом. You okay? О, Боже. Я тут. У мене укач, ну не укачує, хочу спати, нема сил.
쿵!
Але у батьків вихідні, субота зараз, тому ми поїхали. Ми повинні були в вісім тридцять їхати з ними гуляти, але я не змогла прокинутися, бо я лягла десь в чотири, в чотири тридцять, мені було дуже погано. От, тому їдемо ввечері.
나무, 나무. 근데 심지어 그 벽에 감성적인 문구도 써놨어.
Вау. Таке якесь просто <laughs> місто, знаєте, як ем, в забитому якомусь провулку.
순간에.
Але виглядає дуже круто.
별로 안 돼.
Тут як в, в лісу якомусь.
아, 차 못 가겠구나.
Mm.
완전 젊은 애들.
So you want to take it? Так дешево. Я замовляла на Амазоні оці штучки для закруток за великі гроші. Ну, я маю на увазі, якщо порівнювати. А тут просто по одному фунту все продається. Оце так да. Мені треба екстра носочки купити, бо в мене щось їх так мало я привезла, щоб не, не забивати валізу. Можна собі тут носочки купити, я думаю, нормально буде. Тому що носочки треба міняти часто, а у мене нема такого вибору. Це якісь теплі. Щось я не можу забути ці чашки. Вони, правда, такі маленькі, я люблю великі чашки, але вони, ну, піпець, які милі, ну гляньте. Ой, боже. Треба тримати себе в руках. Чи що це таке? Для чого це? Тут це для садівництва. Є куча одягу для собачок, платюшки такі. Ну це взагалі що? Ну, це тільки корейці таке можуть придумати. Ви подивіться, маєчки, плаття, окуляри. <laughs> Жесть. Бантички. О, ногітки з Дайсо. Що, спробуємо?
Мені здається, якість буде просто бешена. Можна ще взяти а, такі ліпучки, тому що у мене є лампа вже. Блін, ні, я, я спробую. Поекспериментую. Може, і не треба буде платити за наращування бешені гроші. Хотіла, до речі, може, з Дохою помалювати щось разом придумати. Теж дофіга канцелярки просто, ну, це вообще слабкість. Мені вже опять блокнотик якийсь хочеться. Що, знаєте, таке, потратить денежку. Є, є. А, тут вже подорожче якісь штучки продаються. Музика топ. Такий вайб просто наших магазинів цих, типу, Домовичок. Що у нас там ще є? Аврора. Абсолютно таке ж. Може, тут, <clears throat> тут якесь є світло для зйомок, бо взагалі не вистачає. Я просинаюсь вже темно, ще погода така зашкварна просто. Дуже темно в хаті. Сонця нема. Боже, тут є все. Сука, блядь, очі розбігаються. О, супер.
형광등 안전등이 딱 있나요? 안전등?
I think I'm ready. Ooh, you want small one?
No.
Thank you. А як, я, як вам взагалі от така от знахідка? Коротше, а, оце, це рис, який <laughs> вони їдять, коли їм подають в ресторанах в тарілках рис, і він знизу присихає до тарілки, вони заливаються водою, зішкрібають і їдять його. І вони придумали ось такі снеки. Такий запечений, пригорілий рис, як снек. Оце взагалі вообще.
I want to try.
А, хочу купити щось солодке, не знаю що. Якісь такі солодощі у корейців не дуже сексуальні для мене на вигляд. Не, не знаю я, ну подождіть. Йоптись, моптись, що взяти? Ну, мене, правда, ще не дої... не, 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 дої... не доїла я свої солодощі, може поки кинути цю затію. Чипси не хочу, щось мене після тої кукурузи накрило нахер. Треба м'ятний чай купити, щоб у мене нервішки трішки заспокоювались, бо у мене давлення сильне. Пі... Піненут. <laughs> Піненут. Я не знаю, що це таке. Якийсь горі горіховий чай. А, оці горішки, я забула, як вони називаються. Sweet pumpkin і солодка картопля, жожоба, yam tea, е, herb tonic якийсь. Потім щось ginger tea і burdock, я не знаю, що такий корінь якийсь. Corn silk tea, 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 це з опять з тих от, коротше, з кукурузи, з цих от волокон. Brown rice green tea, оце теж таке щось цікаве. Чай Максим, дуже багато видів Максима здесь у нас. Що ще? Ніфіга в них консерв тут, конечно. Фу, воняє. Бачите, вони поставили там свою корзину, і отак от, якщо пройтись по супермаркету, можна познаходити чиїсь корзини. Вони їх, коротше, отак кидають, ідуть, скупляються на другий поверх або просто ходять-ходять, потім повертаються, корзина на місці. Ніхто її не розгрібає, ніхто її не переміщає. А, я кажу, а якщо багато часу пройде, типу, ну треба ж якось її розбирати. Вони кажуть, ні, ніхто корзини не трогає. You want it?
Ten, ten pound. Have money.
No. We, we can't buy this. So expensive. Why so good? What is it? So cute.
참외.
Хене. Коротше, ніхто ці корзини не трогає, мені здається, до закриття магазину. От коли магазин закривався. А, melon.
참외 사?
Динька.
참외 먹고 싶어?
thirteen pound.
Why so... Why so...
Вау. thirteen?
thirteen pounds.
Е, десь сто п'ятдесят гривень оцей мішочок мелона.
Hey.
Ну, так він виглядає. Ну, це, мабуть, якийсь вид а, цього тик, ти, не тиквочки. Дай Боже моїй пам'яті жити подовше. Динька, динька. Stop. А? Тобі зараз цей пальчик в анус засуну.
Hmm. Five, five, six pounds.
Так, що у них тут ще є таке цікаве? Оця жутка херня не, мені не подобається.
Black dick.
Що ще? Взагалі можна так, знаєте, пройтись, <clears throat> показати все, що у них тут є. Але мені треба перекладач у вигляді дохи. М, якісь тут консервовані pickled, всякі тут ем, трава якась. А, це для панчанів, мабуть. А, це просто водорослі. Ну, виглядає тут краще, ніж оце от перегнівша якась херня. Ой, холодно, мені тут не подобається. Cold. I don't want to be here. Доха. Your butt.
Huh?
Your butt. And your balls. Ah, ah, and, and, and your dick.
Potato, you need potato. No, it's so small. Yeah, exactly. And poison.
Don't say this. Подивіться на цю жутку картошку, що вони з нею роблять?
Wow.
Оце виглядає, наче вони лопатою розчавили її. А оці, оці тріщини, це як на п'ятках прям. Глянь. Ну, ну, як на п'ятках прям ці трещ-, тріщини. Жесть. Доха, ну з твоєю ручкою все буде виглядати великим. З моєю норм. It's because of your fist. Always so small. А взагалі, да, так красиво, красиво все розкладено, все так красиво виглядає, дуже акуратненько. У нас так виглядає все в преміум е, супермаркетах. А у них це от, ну, а забігаловка така сама, е, сама хуйова АТБшка. Я хочу це пожарити якось, тому що я тільки вареними їх їла. Гляньте, яка травка. Ось, я змерзла. Ось така от помощниця папина.
오, 잠깐만.
Отак от.
또봉이 또봉이.
І отут у нас травочка трішки отдельненько не вмістилась.
너는 어차피 저기 양념 먹을 거야, 이거.
Там у нас знаходиться е, цей спортзал і кафешка смачна.
Oh, ah, you have five.
Це недалеко від дому. Не то, що недалеко, це прямо на, <clears throat> напроти в'їзду на вулицю. Ой, очень дуже холодно, блін. Уже не на шуточку холодно, девочки. Давайте вже двигать поршнями.
그러니까 어딜 나가도
Угу. Так заміняють. Why don't use socks for them? Чому вони не юзають носочки? Socks for chairs.
Mm. Uh, we don't have. I mean the
두꺼운 거 샀네?
Why?
more easy.
양말 자꾸 벗겨져.
Ah.
Uh, easy to get rid of.
Okay. To clean, yeah.
Um, yeah, easy to get rid of.
And socks can be dirty always.
Yeah, dirty and easy to.
Thank you. I have socks.
왜 두꺼운 거 샀어?
Собі. Це добре, вони підійдуть під крокси нові.
크록스랑 어울려.
Крокс.
음.
Такі. Ну, вони дешеві були і милі. Я там на якість не розраховувала. Просто щоб було не шкода теж їх викинути, якщо що.
여름에도 저걸로 저걸로 신고 다닌다고?
Ну, це просто симпатично.
아무리 크록스라도?